Шановні мешканці міста Кузнецовськ, я хочу звернутися до всіх вас від імені наших всіх будівельників, нині здравствуючих, які, так сказати, працювали раніше. З нагоди Дня будівельника, раз мені таку доручили честь, то хотів би сказати, що дійсно місто Кузнецовськ є містом будівельників, його будівельники розпочали, започаткували, побудували, живуть, працюють. Ну, як зараз виходить. Хочеться сказати, що сьогодні навіть знаменний день, тому що восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року було велике свято на цій території укладки першого бетону в перший блок енергоблоку Рівненської АЕС. Тоді всі були молодими, задорними, красивими. Зараз це все ветерани, хто дожив. Але це було велике свято. І це свято дало нам змогу нині жити в такому прекрасному місті, працювати, будувати, будувати свої сім'ї, плани і так далі. Сучасний стан будівельної галузі, мабуть, не тільки в місті Кузнецовськ, а в всій країні, звичайно, не на тому підйомі, який був в ті роки. Забули ми будувати фабрики, заводи, енергетичні блоки і великі будови, які були всенародними. Але ж разом з тим будівельника професія завжди була, є і буде. Зводяться житлові будинки. Основне зараз будівництво на тому і розраховано. Вони являються, так сказати, основним зараз в Україні ходовим будівництвом, на який є попит, являється потребою для нашого народу, населення, і вкладаються значні кошти в це будівництво. Ну, це, звичайно, обичний народ, інвестори покупають житловий фонд, і за рахунок його все це будується. Ну, крім того, звичайно, є велика доля будівництва за рахунок місцевих бюджетів. В місті Кузнецовськ в цьому році, наприклад, за місцевий бюджет на три мільйона робіт ремонтних е, заплановано. Це тільки по комунальній галузі. Є ще ремонтні роботи по освітянській галузі, культури і інших напрямках. Ну, в місті Кузнецовськ зараз будівельників, будівельний комплекс роздріблений. І весь той е, потенціал, який був в управлінні будівництва і працював на будівництво міста і енергоблоків, е, практично розпався. Але ж від нього осталися е, ті будівельні організації, які зараз функціонують, працюють на території міста. На території міста працюють е, будівельні організації, які возглавляють наші директора, такі як, наприклад, Охримчук Григорій Миколайович, ДЗОВ ДОЦ УБРС, Думіцький Володимир Васильович, Полісся Будмонтаж, Холондович Сергій Іванович, Захід Будмонтаж, Чміль Сергій Михайлович, П П Половля, це осколок від Е В С С бувшого. І інші менші малі підприємства. Це так більш, більш такі потужні організації, які себе заявили доброю якістю робіт, вчасним їх виконанням, на основному на бюджетній сфері, ну і, і по інших роботах. Є в нас і підприємці значно менших, так сказати, масштабів, у них невеликі колективи, але вони дуже потрібні, востребовані в місті і також працюють. Працюють в напрямках сантехнічних робіт, працюють в напрямках проєктних робіт, працюють в напрямках малих форм. Потенціал будівельних організацій, в принципі, на ті об'єми, які зараз у нас в місті є, цілком є достатні для того, щоб його побудувати. Разом з тим, хотіла сказати, що дійсно, як будівельний комплекс у нас зовсім роздрібнився, то почала витати ідея, щоб якось об'єднати зусилля наших будівельних організацій і робити якісь спільні справи. Тому було в прошлому році на спільному засіданні керівників будівельних організацій прийнято рішення створити асоціацію будівельників міста Кузнецовська. Така асоціація створена, вона зареєстрована в лютому дві тисячі шістнадцятого року. І зараз ми функціонуємо як громадська організація. Справи, які вже за цей час встигли зробити, хотілося б відмітити. Приймаємо участь і активну участь в реанімації будівництва житлового будинка в районі мікрорайону будівельників, який розпочав будувати за рахунок фонду молодіжного будівництва. Завдяки нашим зусиллям була скликана нарада і інвестори-забудовники підняли це питання, щоб за допомогою влади, втручання влади продовжити це будівництво. По цьому питанню було прийнято рішення виконавчого комітету і на даний час вже створена комісія і буде об'явлений конкурс на інвестора-забудовника, який буде добудовувати цей будинок. Другою спільною справою в нас є зараз по ініціативі, можна сказати, депутатів. Асоціація включилася в ремонтні роботи по будівництву, по відновленню і ремонту приміщень жіночої консультації в роддомі. Вже визначені об'єми робіт, виконавчі робіт, і надіюся, що найближчим часом ця робота буде виконана і продовжена. Спільними зусиллями ми зараз також на рівні асоціації Е, Шукаємо інвесторів на будівництво сміттєпереробного комплексу. Є інвестиційна програма, який дуже потрібний для нашого міста. І я думаю, що влада також в цьому зацікавлена. І я думаю, спільними зусиллями ми це питання теж знайдемо. Це також ті об'єкти, які можна буде будувати нашими силами і засобами. Хотілося б відмітити, що на території міста Кузнецовськ працюють і інші будівельні організації. Звичайно, це організації-інвестори, великомасштабні, мають е, оборотні кошти. Е, Це працює, як ви бачите, в нас Івано-Франківська одна будівельна організація, житловий комплекс в районі парку будує. Інша будівельна організація рівненського, так сказати, походження працює в районі Ювілейного на будівництво житлових будинків. Вони успішно зараз працюють. На жаль, наших підприємців, наших будівельних організацій не вдалося залучити поки що на підрядні роботи на цих об'єктах. Я думаю, що в майбутньому ми все-таки над цим будемо працювати, щоб і на території міста Кузнецовськ, і наші будівельні організації мали можливість хоча б включитися в підряди до тих будівельних організацій, які зараз мають можливість будувати житловий фонд. І взагалі побажання наших будівельників, які зараз працюють в місті, просять, що, шановні, якщо є об'єми робіт по місту за рахунок бюджету, не шукайте вар'ягів на стороні, дайте нам можливість виконувати роботи, і ми їх виконуємо вчасно, з гарантією, і з нас є спрос, ми звідси нікуди з цієї землі не діваємося і не дінемося. Це побажання, я думаю, що буде почуте, і ми поки співпрацюємо успішно із нашим і депутатським корпусом, і виконавчою владою. Думаю, що ця співпраця буде продовжена і налагоджена. Остальне, що б хотілося б сказати, все-таки День будівельника – це, можна сказати, всенародне свято, тому що в кожній сім'ї є хтось з будівельників або робив ремонтні роботи самостійно. Здоров'я всім будівельникам, світла пам'ять тим, які вже відійшли. Ну і надії всім в тому, що наша будівельна галузь буде востребована, і ми, дасть Бог, наше місто буде будувати ще і п'ятий блок, і місто буде розбудовувати, і будемо жити довго і щасливо на нашій землі.